Вітаю, друзі! Сьогодні я вам пропоную перелік з семи книг, які стосуються виховання дітей. Виховання дітей – це питання серйозне, важливе, особливо для тих людей, кому не байдуже, яких людей ми виховуємо, чи будуть вони щасливими. І коли замислюєшся над цим, постає питання, чи все ти правильно робиш, чи правильно ти зрозумів основні засади, як не завадити дитині правильно розвиватися, правильно пізнавати цей світ, досліджувати його і налаштовувати свої стосунки з іншими людьми, існувати гармонійно в цьому соціумі, ну, багато інших питань, які постають перед батьками і перед тими, хто має виховувати цих нових людей. Ну і не дивно, що багато спеціалістів, дослідників пропонують нам літературу, різноманітну літературу, в якій дуже багато пояснюють нам психологи, педагоги, як саме варто спілкуватися з дітьми, як варто їх навчати різним навичкам. І я, звісно, дуже цікавлюсь цим напрямком. Це те, що мене найбільше бентежить, і те, над чим я дуже багато розмірковую і практикую <laughs> все, що я дізнаюсь нового, намагаюсь правильно виховувати своїх дітей. І маю дещо розповісти вам, які саме книги впливають на те, як я виховую дітей, що я взяла з цих книжок. Розповім вам про книги в такому порядку. Спочатку покажу те, що я вважаю основними базовими засадами, які потрібно прочитати найперше. І останні книжки – це буде вже як наступний етап для тих, хто вже трохи знайомий з тим, що найперше пропонують нам дізнатися психологи і педагоги про майстерність виховувати дітей. Книга, про яку я хочу зазначити трохи, це книга Юлії Борисівни Гіппенрейтер «Общаться с ребенком как». Цю книгу, здається, не перекладали українською мовою, і тим не менше книга відома, ну, найвідоміша саме ці, цієї видатної людини, професорки Московського державного університету, відомо, відомого науковця, яка вчить основним, основним засадам, основним прийомам того, як налагоджувати спілкування з дітьми, як краще їх розуміти, як їх правильно слухати.
для того, щоб уникати певних проблем, сутичок і, ну, різного того негативного, що зазвичай може трапитись, якщо не розсудливо ставитись до самого процесу виховання. Ця книга свого часу, а я її купила, мабуть, коли старшому сину виповнився рік, мене вже зацікавило те, як будуть наші з ним стосунки розвиватись у майбутньому, і вона відповіла на кілька моїх запитань. Вона книга, яку я прочитала відносно нещодавно, але я її хочу запропонувати як такий must-read, як невели-, невеликий стислий посібник для батьків-початківців, для тих, хто справді лише замислюється, що, мабуть, варто щось прочитати, мабуть, література надасть відповіді правильні, або кому конче необхідна консультація з психологом, з дитячим психологом. І почати можна саме з цієї книги «Дитина не слухає, що робити» Ліля Дубінська. Коли дитина їх не слухає, чому вона не слухає, як це, як цього позбутися, як навчитися говорити так, щоб дитина слухала, як е, зробити так, щоб їй було цікаво послухати. Книга Лариси Шрагіної «п'ятнадцять табу для мамусі татусів». Ну, теж книга досить таки невеликого об'єму. Також стисло пояснює основні засади, основні проблеми і помилки батьків, а саме п'ятнадцять табу того, чого не варто допускати, коли спілкуєшся з дітьми. І тут дуже цікавий матеріал і про е, такі речі, як боротьба за владу, як гіперопіка або відсутність взагалі будь-якої уваги до дітей. І, ну, те, що дійсно справило на мене враження, це те, як люблячі батьки можуть зашкодити своїм дітям. І ось варто звернути увагу на ті табу, про які каже Лариса Шрагіна, і, ну, на майбутнє не допускати цих помилок. Лариса Шрагіна – це кандидат психологічних наук, це доцент Одеського національного університету, має дуже багатий досвід, багаторічну працю з дітьми, практикуючим психологом, тому, ну, вона знає, про що говорить, варто прочитати, тим більше, що часу ця книга займає небагато, але користі дуже багато. Вікторії Горбунової «Виховання без травмування» або «Навіщо дітям дорослим». Насправді книга – це вже друга Вікторії Горбунової. Перша називається «Виховання без нервування». Її я, на жаль, не читала, але обов'язково прочитаю, планую, бо саме ця друга книга мене Ну, несподівано так вразила, я не очікувала настільки об'ємну, ґрунтовну працю, яка розмістилася всього на трьохсот сторінках. Дуже багато прикладів, дуже багато описів саме тих випадків, які трапляються з певні ситуації, коли батьки неправильно розуміють те, що відбувається, не розуміють своїх дітей, знову ж таки не вміють їх слухати. І ця книга навчить, як краще будувати своє спілкування з дітьми для того, щоб не травмувати їх. Хочу зазначити, що саме ця книга дозволила мені глибше зрозуміти, наскільки наші вади, батьківські вади, ну, те, що, мабуть, трапилось з нами ще в дитинстві, ті моделі виховання, які ми засвоїли, на жаль, травмують наших дітей, коли ми хочемо застосувати свої знання з виховання, так, не намагаючись щось змінити. І тут раптом виявляється, що наші діти мають такі самі вади, бо ми не знаємо, як саме зламати ту модель, яка нам заважає по-справжньому стати близькими з діть-, з дітьми, краще їх розуміти і, ну, зробити їх кращими людьми, ніж ми. Ще одна книга, в мене немає зараз примірника, тому що він вже пішов світами, але в мене є огляд на цю книгу, дещо з іншою обкладинкою. Зараз у нашого формату вийшов, пере-, вийшло перевидання, це вона виглядає ось так, це Джон Медіна «Правила розвитку мозку дитини. Як виховати розумну та щасливу дитину від народження до п'яти років». Ну, по-перше, буде корисно не лише тим, в кого діти маленькі, але й ті, хто вже підростають. Тут дуже багато цікавого. І науковець, нейробіолог Джон Медіна, який ще й батько двох синів, дуже дотепно, дуже ґрунтовно, змістовно пояснює нам, як саме розвивається мозок у дитини, починаючи з того, як вона перебуває ще в лоні матері, і потім після народження, що змінюється, як вона реагує на оточення, як вона навчається, і що генетично закладено, що змінюється вже при вихованні. Ну, дуже цікава книга, ну, просто я її всім рекомендую почитати, навіть якщо ви ще не маєте дітей і лише плануєте стати батьками.
Що стосується виховання, ну, як я вже зазначила, тут багато м- в книзі про те, як саме оточення, як батьки впливають на те, як розвивається дитина, як формується її мозок, як вона сприймає зовнішній світ. І тут батькам варто докладати певних зусиль, щоб діти справді виростали щасливими, задоволеними і, ну, цікаво, дуже цікаво, дуже багато корисного. Книга, я вже декілька разів і останнім часом її показувала, але вона настільки важлива, що не можу знову про неї не сказати. Це книга Джулії Літкот-Гаймс «Як виховати дорослого». І це книга про гіперопіку, про батьків, які дуже багато часу, уваги приділяють дітям, але трошки перегинають палицю. І ось чому так відбувається, що саме стається і чому це надшкідливо для дітей, чому все ж таки треба звертати більшу увагу на їх самостійність, на їх навички самим вирішувати свої проблеми, жити своїм життям. Ось як же ж батькам навчитися, навчитися довіряти своїм дітям, навчитися бачити їх прагнення, навчитися допомагати їм в цих прагненнях, але все ж таки не робити свої уявлення про цілі цілями своїх дітей. Ну і ще одна книга, сьома, теж нещодавно я про неї говорила, це книга Мері Шіді Курсінка «Виховання надзвичайної дитини», є навіть окремий огляд. І це порадник для батьків надто активних, емоційних, вразливих і чутливих, наполегливих дітей. Хочу сказати лише, що всі наші діти одного дня чи одного випадку бувають і надто активними, емоційними, і вразливими, і чутливими. Тому я вважаю, що ця книга взагалі для всіх батьків. Тому що якщо навіть ваша дитина не виявляє аж такої, аж такого свого яскравого темпераменту, все одно бувають випадки, коли вона не може керувати своїми емоціями, їй потрібно допомогти, треба її зрозуміти, зрозуміти себе, допомогти собі не лютувати, допомогти адекватно реагувати на те, що відбувається. І ця книга має дуже багато порад. І ця книга має дуже багато порад, ну, починаючи з елементарного, як привчити дитину спати, спати достатньо, нормально засинати. Або, наприклад, коли дитина відмовляється їсти, як до цього ставитись, що з цим робити, що, яка роль у цьому батьків, ну, дуже цікаво. І Про комунікації, як навчити дитину спілкуватися з іншими дітьми, як гамувати свої емоції, ці спалахи люті або над, надвеселощів, або ще всього того іншого, що з малими дітьми дуже часто відбувається, тому що вони ще тільки навчаються якось співпрацювати зі світом, і з однолітками, з дорослими. Ну, не знаю, як ще вам розхвалити цю книгу, вона справді дуже корисна. І А особливо вона буде корисна для тих, для тих батьків, які вважають, що діти – це щось дуже важке, серйозне, і, і з ними просто неможливо, і виховувати їх дуже важко. Ось ця книга допоможе вам бути більш оптимістичними, побачити те світло в кінці тунелю і побачити, що ну, все можливо, і насправді можна дуже полегшити своє життя, полегшити процес виховання і, ну, як подарунок, щаслива дитина, щаслива родина. Що ж, ось таку підбірку семи книг з виховання я вам на сьогодні підготувала. Дійсно, далі буде ще, обов'язково буду продовжувати своє знайомство особисте з іншою літературою про виховання і буду розказувати вам про ці книжки. А ви обов'язково оцінюйте відео, якщо вам було цікаво, залишайтесь на каналі, далі буде ще цікавіше.